Мене звати Леся, я проживаю на Хмельницького, п'ятнадцять, і проблема з виключенням світла вже триває не один рік. Ми, мешканці двох будинків, неодноразово зверталися на гарячі лінії, на до чергового електрика, де постійно чули, що зараз вам вімкнуть, приїжджали буквально, вмикали на декілька хвилин світло, знову вибивало. Це було терпимо, допоки не настала війна і поки не почалися включення вже такі всеукраї... виключення всеукраїнські, коли і так ми сидимо без світла, а з тої, з тих двох годин, що дає світло ну, по всій Україні, що дають нам, ми маємо десь одну четверту, а то ще й менше. Тобто вже п'яту добу ми сидимо практично без світла два будинки. Річ в тому, що коли ми звертаємося в обленерго, вони звинувачують ТОВ «Монтаж». Коли ми звертаємося в ТОВ «Монтаж», вони кажуть, що це все проблема РЕМу. Відповідно, ми не можемо добитися, де правда і хто має нам дати відповідь на питання. А саме найгірше, що це все прикривається війною, хоча проблема зовсім не у війні, бо ця проблема триває вже не один рік.
Вам дали відповідь, що у п'ятницю ми зателефонували до них, як обслуговуюча компанія, що в них стрілив силовий кабель.
Де? Ми хочемо офіційну відповідь. Десять років тому. Це проблема
Причому
Це проблема десять
рік у
ми
років тягнеться.
рік.
обслуговуємо будинки з дві тисячі вісімнадцятого року. Що є така проблема з кабелем живлення на високовольтній мережі, що у вас вибиває світло.
Ні, ну то.
До цього часу ніхто ніяких дій не вжив.
Хто мав жити?
Всі внутрішньобудинкові мережі обслуговуємо ви- ми. Від щитової і пішло по будинку. Все, що до щитової, відноситься до організації, яка вам постачає електроенергію.
Ну, так, але ви повинні вирішити це питання.
Ну,
Все, що від нас залежало, ми зробили.
А чому вони до вас?
ну ви подавали запит в РЕМ?
Так.
Дайте нам той запит.
Ну це ж ви маєте подавати офіційно запит в РЕМ.
Так, цього тепер у п'ятницю ми до них зателефонували, тому що працівниками РЕМу вони міняють силовий кабель, а ми тоді включаємо світло до ваших квартир. Відновлюємо
Ми можемо десь побачити офіційне звернення, яке ви маєте копію з печаткою?
Е, Того року, якщо ми знайдемо, будь ласка, прийдете і прийдете, я вам копію зроблю.
Ну, знайдіть, будь ласка, ми хочемо... Ні, ми хочемо сьогодні побачити.
Ні, я вам не буду зараз бігти і йти шукати вам папки рити, що ми до них з...
Або давайте ми напишемо... Давайте ми напишемо вам запит,
з... Давайте, це є ваше право.
щоб ви нам дали офіційну відповідь, що такий лист, що ви щось робите.
Давайте. Давайте.
Тому що ось, прошу, дивіться. Алло.
Дякую, що залишались на лінії.
Це обленерго. Алло.
Чуєте мене?
Так, так.
Е, дивіться, то е, диспетчер повідомив, що там у вас, він не пам'ятає, на якому саме будинку, чи п'ятнадцятому, чи дев'ятнадцятому вибиває постійно автомат.
Написали. Алло. Алло.
І вони приїж-, вони приїжджають е, і разом з вашим балансоутримувачем вони Вмикають даний автомат. Це повинен робити ваш балансоутримувач. Диспетчер повідомив, що вони під'їдуть. Але хто має робити?
Але цей автомат треба міняти, він заслабкий. Це нам сказали вже у всіх.
Ну це так, але це ва- е, ваш балансоутримувач повинен робити.
Хто нас балансоутримувач? Ну, вони сказали, що вони ремові пропонують.
Ми не є балансоутримувачем ваших будинків.
РЕМ не хоче, щоб вони міняли.
А хто є?
Ну, як таке може бути?
Ну мені диспетчер повідомив, що там вибиває автомат, і але то вони їдуть е, і вмикають разом з вашим балансоутримувачем. Теж розбирайтеся зі своїм балансоутримувачем.
Чому вони їдуть вмикати з балансоутримувача?
То зараз під'їдуть і
Це відповідь обленерго.
Ну ні, ну чо, якщо
е, ввімкнуть.
Ну і воно знову вийде.
це не їхня робота, чому вони їдуть,
І так буде продовжуватися без перестанку.
То звертайтеся до балансоутримувача.
відправляють працівників своїх включати
Це вимагає
А чому ваші їдуть?
автомат? Тому що вони поміняють силовий кабель, це є
балансоутримувача, так що звертайтеся, будь ласка, до балансоутримувача.
Добре, ви незаконний
Я
високовольтна лінія.
представник РЕМу, я записала нашу розмову, так як ви записали мою, і буду з цим
Вони під'єднають до вашого будинку, тоді ми включимо в щитові вам світло.
Чому скільки років ця проблема триває, як все так
записом звертатися.
Не знаю, чому скільки років.
просто?
Ми відповідаємо за тепер, тому що потрібно проводити капітальний ремонт
Ну та це не ми прості жителі.
Це законно передбачено, що е, кабель, який йде на два будинки, ще багато магазинів і ларьків до нього під'єднані.
мереж вашого спільного.
Мені здається, що це не дуже законно.
Дивіться, коли е, приміщення переводиться в нежитлове, вони всі погоджують у РЕМі лист, такий пишуть, на збільшення потужності.
Технічні умови.
Якщо технічні умови виготовляють, якщо їм РЕМ це дозволяє, значить можна. Не мо...
Знову ж таки, проблема в ремі.
Я вам кажу, що не можна і вам було ставити бойлера, і не можна вам було ставити електричні котли,
<laughs> Нічого.
Хто нам це казав?
тому що мережі старі і вони не розраховані на ту потужність, яку ми зараз споживаємо.
Ну та вибачте, не можна.
Багато люди електроприладів використовують для обігріву. Це теж не можна. Але ми маємо те, що маємо, і виходимо з тої
Дивіться, ви наша
Ми розуміємо, але
ситуації, що є зараз.
обслуговуюча.
одинадцятий будинок так само використовує.
Так, так.
одинадцятий.
Чого? На Тихого, на Тихого п'ять теж в п'ятницю будинки не мали так само світла,
сімнадцятий так само використовує. Тихо, розумієте? Проблема
І так же
бо
тільки, проблема тільки в
зробили.
підстанція е,
дев'ятнадцятому і в п'ятнадцятому вибиває, ну, дуже часто.
Уже років так вісім
їдуть,
Ми на Новий рік сиділи з
точно. Так,
сказав вам
дітьми без світла, ми зараз сидимо з
кожен.
майстер-енергетик, на півдесяту годину їдуть бригада Калуського РЕМ міняти силовий кабель.
дітьми без світла.
Поміняють кабель, тоді наші електрики включать вам електроспоживання на ваш будинок.
Ми хочемо написати вам лист, щоб ви нам віддали відповідь, що це проблема не у вашу, не у вашій організації, що це
Будь ласка, це є ваше право. Звичайно.
Ми не маємо проти.
проблема.
Вони